Друзі, вітаю всіх! Мене звуть Христина Морозова. Сьогодні я буду модерувати нашу розмову. По-перше, я хочу подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми можемо тут сьогодні зібратися і поговорити про реформи наркополітики. І по-друге, хочу подякувати Інтерфакс України за гостинність і за наданий майданчик для обговорень. Вчора, тридцятого серпня, закінчилися громадські обговорення стратегії державної політики щодо наркотиків на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі тридцятий рік. І громадські організації, експертне середовище, які останні багато років, ну точно більше, ніж каденція одного українського міністра, займалися цією темою, ці організації надіслали свої зауваження і пропозиції до стратегії. Ці пропозиції зібрало Міністерство охорони здоров'я, але справа в тому, що стратегія державної політики щодо наркотиків, вона вкрай важлива, зокрема для європейської інтеграції України. Це одна з вимог до нас, як до держави. Але за досвідом роботи над цією стратегією за попередні роки, за досвідом роботи над попередніми стратегіями і, в принципі, досвідом співпраці між Каб-, з Кабміном та з різними міністерствами, у нас є певні побоювання, що це громадське обговорення може перетворитися на таку фікцію, на просто формальну процедуру для галочки, а насправді голос громадянського суспільства чути не збираються. Але ми тут зібралися, щоб нагадати уряду, що Україна, на щастя, це не Росія і це не Білорусь, і в нас жодна реформа не проходить без потужного голосу громадянського суспільства. І нас дуже турбує подальша доля стратегії, і ми будемо дуже уважно за нею стежити. Я хочу передати слово нашому першому спікеру, це Назарій Совсун, представник, співорганізатор Маршу Свободи за реформи державної політики щодо наркотиків і член правління громадської організації «Міст», міські ініціативи та суспільні трансформації. Назарій, розкажи, будь ласка, що відбувалося з цією стратегією за останні два роки і чим закінчилося втілення попередньої стратегії, термін придатності якої закінчився, нагадаю, у дві тисячі двадцятому році.
Так, добрий день, дякую. Чутно? Мене звати Назарій Совсун, я організатор Маршу Свободи, співорганізатор за реформи державної політики щодо наркотиків, який бере свій початок з дві тисячі п'ятого року. Зараз відомий як Всеукраїнський рух, який багато років тому, у дві тисячі п'ятому році вперше оформив суспільний запит на державну стратегію політики щодо наркотиків. Тоді, власне, це слово наркополітика було незвичним і навіть смішним для багатьох. І не дивно, що правила в цій грі монопольно утримувало Міністерство внутрішніх справ, а наративи були абсолютно тотожні російським. Ну, наркотики – це злочинність і, власне, на цьому все.
Але ось з'явилась інша тональність про фундаментальні права людини на життя, на здоров'я, на доступ до лікування, бо наркотичні засоби – це також і ліки. І єдина розумна політика тут – це баланс між доступом до ліків та контролем за обігу, де контроль повинен бути ефективним, а доступ повноцінним. Відколи така стратегія стала реальністю у дві тисячі тринадцятому році, громадський сектор зосередився на її реалізації. Адже мало написати дорожню карту, важливо, щоб рухались ми за визначеним курсом і не звертали на манівці. Було очевидно, що затверджений курс не всім урядовим структурам подобався і, як результат, наріжні новели державної стратегії так і не було реалізовано урядом. Декриміналізація незначних правопорушень, пов'язаних із особистим вживанням психоактивних речовин, наукові дослідження канабіноїдів як анальгетиків та інших лікарських засобів. Плоди цього саботажу, на жаль, відчутні навіть сьогодні. Враховуючи і найганебніший факт, після завершення терміну стратегії у дві тисячі двадцятому році не було підбито ніяких підсумків, не було аналізу ефективності, а нової дорожньої карти на заміну не затверджувалось понад два роки. І, звісно, запит на дорожню карту залишався, і уряд розробив такий проект в дві тисячі двадцять першому році. Правда, текст писали вже не просто у Міністерстві внутрішніх справ, а у департаменті одіозного заступника міністра внутрішніх справ Гогілашвілі, який до цього часу узурпував вже всі важелі впливу на державну політику щодо наркотиків. Ну, ви пам'ятаєте цю людину, вона говорила, що немає ніяких двох мільйонів пацієнтів, є лише два мільйони наркозалежних, і яких потрібно лікувати від наркозалежності. Так само декриміналізація вважалась, декриміналізація споживачів це фактично дорівнювало в головах легалізації наркотиків, і таким чином ми дуже стрімко поверталися до наративів русского міра. Попередня, попередня стратегія не була також ідеальною, але вона принаймні була людоцентричною. Люди Гогілашвілі на заміну їй написали стратегію, яку можна скоріше охарактеризувати як російсько-поліцейську. І спроби збалансувати цей документ призводили лише до того, що текст лягав в шухляду надовго. Чому, чому тема зараз актуалізувалася? Насправді тому, що Україна прямує до Європейського Союзу і має відповідати ряду критеріїв. І один з них – це наявність стратегії державної політики щодо наркотиків. І уряд від нашого імені вже пообіцяв Європейському Союзу, що така стратегія у нас є або ось-ось буде.
Е, І два роки минуло, і зміни в проєкті, е, а ми слідкуємо за процесом, суто косметичні. І робились вони в основному до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тому не відображають абсолютно два важливих фактори. Це повномасштабного вторгнення і, власне, євроінтеграційних процесів. За, справа в тому, що за два роки правове поле Європи і решти цивілізованого світу оновились кардинально. Наука і технології крокують вперед, а Україна може на це відповісти лише архаїчним текстом з погано замазаними слідами е, руского міра. Е, тому хорошу новину, що Україна майже е, має державну стратегію щодо наркотиків, затьмарює е, погана. Це те, що є ризик, що уряд спокуситься ухвалити цей документ, е, важливий документ, суто формально, без занурення у подробиці, що там всередині е, за вода і зовсім не європейські принципи. Можливо, навіть без наміру насправді виконувати цю стратегію, просто заради галочки в атестаті про готовність до євроінтеграції. І е, цього допустити не можна, бо євроінтеграція – це не просто слова, е, це про принципи і фундаментальні права, е, це також не порожній звук. Е, тому, власне, ми сьогодні тут зібралися і е, радий передати слово е, Олегу. Так. Так.
Я хочу передати слово Олегу Димарецькому, директору благодійної організації «Благодійний фонд Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю «ВОЛНА». Олег – це людина, яка чи не найбільше знає зсередину цю кухню, на якій і готувався цей документ, наша стратегія. І Олег був членом міжвідомчої робочої групи від громадськості. Розкажи нам, будь ласка, на що ж ця кухня схожа, чи не є вона пекельною кухнею і до чого, власне, нам готуватися?
Я дякую за, за надану можливість висвітлити саме роботу державних структур, громадськості та зацікавлених сторін щодо формування стратегії з наркополітики до дві тисячі тридцятого року та плану її реалізації. Дійсно, була історична подія, коли була прийнята стратегія дві тисячі тринадцятого — дві тисячі двадцятих років, яка досить буксувала з певних причин, і чотирнадцятий рік, втрата частини території України і початки ковідів, але Міністерство охорони здоров'я спромоглося у дві тисячі дев'ятнадцятому році прийняти план реалізації стратегії до двадцятого року, який був досить інноваційний, як Назарій казав, людиноцентричним, який включав до себе інноваційні підходи, декриміналізацію, розвиток програм зменшення шкоди, розбудову певних частин, які би долучались би до медичних частин, і, в принципі, нагадував тому, що це пов'язані речі, неможливо тільки з кнута зупинити приріст нових випадків людей, які зловживають наркотиками.
Ми почали, коли, скажімо так, стратегія закінчувалась, ми почали адвокатувати. Ми – це люди, які вживають наркотики та живуть з наркозалежністю в цій країні. Нагадаю, що це майже найбільша спільнота у подоланні суцільно небезпечних хвороб в нашій країні. Вона на, на сьогоднішній час налич-, налічує майже триста тисяч людей. І від імені цієї спільноти ми запропонували Міністерству охорони здоров'я, яка за законом повинна збирати ЦОВів, тобто органи центральної влади, для формування новітньої стратегії. Ми дякуємо Міністерству охорони здоров'я і пану Ляшку за підтримку, який створив своїм наказом міжсекторальну робочу групу, членом якої є саме громадськість і я особисто та мої колеги і колежанки, які входять до цієї групи саме для роботи формування стратегії, на опрацювання пропозицій до цієї стратегії до дві тисячі тридцятого року. Нагадаю, що, зокрема, міжсекторальна робоча група включає в себе Службу безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство соціальної політики, тобто всі зацікавлені сторони, у тому числі і майже вперше в історії включила в себе громадський сектор і саме спільноту, яких найбільше стосується ця проблематика, ну, ця, це питання, називемо це так. Це не зовсім коректно говорити, що це проблематика. Це саме питання, яке повинно вирішуватись. У двадцять першому році був певний текст, який узгоджений був міжсекторальною робочою групою, який, скажімо так, мав підґрунтя чотири стратегічних завдання. Це попередження нових випадків, ну, тобто зупинка при приросту або залучення нових людей, молоді до вживання наркотичних речовин. Друга частина – це розвиток інноваційних програм, підтримка, розбудова та втілення програм зменшення шкоди. Це третя частина – правовий компонент та зміна законодавства, нормативно-правової бази. І четвертий пункт, я зараз не, ну, не буду його казати, але чотири стратегічних завдання, які всіх, скажімо так, це була спільна робота і було перше вивішено на громадське обговорення, яке було закінчено в двадцять першому році за ініціацією також Міністерства охорони здоров'я, де є протокол, який підтримав, скажімо так, пропозиції людей від громадськості щодо розбудови програм зменшення шкоди, щодо втілення правового компоненту, який базувався на гідності людини, правах, свободах, який додавав можливість гнучкості використання спрощених процедур та інноваційних підходах у дослідженнях, розбудові та розширення програм, які існують як державні гарантії. Але потім, як кажуть, щось пішло не так. Хочу наголосити, я маю надію, що пішло не так, це виклики, з якими повстав весь світ, а Україна, зокрема, погіршила ці виклики тим, що Російська Федерація напала на нашу країну. Це питання пов'язане у дві тисячі дев'ятнадцятому році ковід. Нагадаю, що наша країна пережила три повних локдауни, ну тобто зупинка була майже великої частини критичної інфраструктури, і, скажімо так, було не на часі. Але повномасштабна війна показала на те, про що також казав Назарій, я хочу його підтримати, нові виклики, які повинні базуватись не тільки на принципах, правах свободи, щоб вступити до Євросоюзу, а мають бути прикладом, у тому числі для Євросоюзу, як практика нашої країни. Ну, по-перше, ми маємо досвід вже щодо доступу до гарантованих державою лікарських засобів на основі наркотичних, у тому числі або знеболених, яких потребує велика частина людей, які захищають нашу єдність, свободу, які воюють, мають поранення і таке інакше. Ця система не врегульована, на наш погляд. Частина, яка до нашої спільноти, скажімо так, дотична, це розбудова профілактичних послуг, це реабілітаційні послуги державних гарантій, програма зменшення шкоди і та сама ж програма замісної підтримуючої терапії. Але давайте поглянемо, про що наша країна говорить і що вона має. Стандартів медичних до реабілітації немає. Профілактичних програм, як і певної частини реклами, немає. Але ми бачимо запропоновані такі тенденції того, що за, скажімо так, принципом Міністерства охорони здоров'я, яке оголосило громадське обговорення другий раунд, який саме закінчився дійсно тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, до якого, я хочу наголосити, ми майже за підтримкою національному діалогі, де були міжнародні експерти, Євразійська мережа зменшення шкоди, такі відомі організації, як мережа сто відсотків життя, велика платформа, яка включає експертів, у тому числі і з уряду, як боротьба за здоров'я. Це громадські організації такі відомі, як «Міст», який Назарій представляє, як Євразійська мережа людей, які вживають наркотики, та безліч інших людей, які дотичні до комісії по контролю за наркотиком та інших, скажімо так, структур Організації Об'єднаних Націй, запропонували переглянути або додати за текстом, навіть отут на двадцять сторінок, є чітко обґрунтовані на європейських практиках, на законодавчих ініціативах, навіть до кожного пункту цієї стратегії, що повинно відбуватися, щоб вона була саме пов'язана одна з одною стратегічних завдань. І це не тільки як можуть бути для опонентів, а такі дійсно є, які можуть казати, що люди, які вживають наркотики, хочуть там легалайз, хочуть завдяки там цьому щось там робити. Це є неправда, це є маніпуляція, це є навіть необґрунтована, неекспертна, неекспертна позиція, яка сугубо дійсно дотична до застарілих У цих руських наративів або інших проблем, де в нас не було ні спиду, ні сексу, нічого такого, і тільки підконтрольно ми зможемо зробити щасливими там всіх громадян нашої країни. Це є неправда, вона повинна ґрунтуватись на новітніх підходах, вона повинна спрощувати систему, вона повинна декриміналізувати людей. І ми будемо намагатись це обґрунтовувати, щоб увійшло в загальний текст, який називається «Стратегія щодо наркополітики України до дві тисячі тридцятого року». До плану її реалізації ми маємо певні речі, але я маю надію, що колеги наприкінці скажуть, що ми точно не будемо підтримувати, навіть, можливо, блокувати прийняття цих речей і таке інакше. Але принципи, які я нагадав, саме такі. Тобто це не просто якісь хотілки, картинки. Я нагадаю, Грузія декриміналізувала канабіс, Молдова, поліціянти супроводжують людей до програм зменшення шкоди. І це тільки такі країни-побратими, які входили до, скажімо так, до дружніх держав і входять до дружніх держав, які навіть дуже схожі за принципами України. Але є і європейські країни, це не тільки Португалія, Голландія або ще щось. Це Канада, Німеччина, Сполучені Штати Америки, де є зв'язка попередження та розбудови певної системи допомоги і доступу на них, які базуються на правах людини. Дякую.
Дякую, Олеже. Я хочу передати слово Ігорю Козаку, координатору консорціуму DRUGPOLICY.U A, представнику експертної ради з наркополітики в ENPUD, Євразійській мережі людей, що вживають наркотики. Ігор, як ми бачимо, на жаль, стратегія знаходиться в якійсь своїй бульбашці, в своєму часі і просторі і абсолютно не враховує події останніх років ні в Україні, ні в світі. Але що ж з цим може зробити громадянське суспільство? Що ми можемо з цим зробити?
Добрий день, дякую за запрошення. Хотів би два слова сказати за організацію ENPUD. Це Євроазійське об'єднання людей, які вживають психоактивні речовини. Засновано було в дві тисячі десятому році хлопцями, дівчатами, які вживають наркотичні речовини, які мають досвід вживання і небайдужі до ситуації в своїх країнах. Що ми бачимо зараз на теренах Східної Європи і Центральної, Центральної Азії? Бачимо агресивну експансію каральної наркополітики Росії на азійські країни.
де нехтують правами людей. І якщо нам вдасться аргументувати і домовитися з урядом щодо прийняття гуманної наркостратегії, то це буде великий крок відійти від оцього радянського простору, російських наративів. Далі ще хотів би зазначити, що сьогодні тридцять перше серпня, Всесвітній день профілактики передозувань. По всьому цивілізованому світу в цей день, ну, навіть роблять в Штатах, цей президент говорить, да, це місячники профілактики боротьби з передозуванням. Всі країни мають програми профілактики, як боротися з передозуванням. В нашій країні, на жаль, і відсутні такі програми, відсутня стратегія, і страждають люди, помирають люди, і, можна сказати, є жертвами ось такої незлагоджених дій уряду. Також хотів розказати за випадок, який ми зараз ведемо і допомагаємо людину, людині, яку спровокували на злочин, це розповсюдження наркотиків, триста сьома стаття, часть друга. Людина є пацієнтом замісної підтримувальної терапії, державної програми лікування, і поліцейські під прикриттям місяць втиралися в довіру людині, при людині робили собі ін'єкції наркотиків, наркотиків. Казали поліцейські, що мають онкохворобу, щоб людина дала ці нарковмісні пігулки, і після чого, ну, людину заарештували і зараз проходять судові, судові тяганини. Все це, все це нам допомагає і зазначає, що треба згуртувати зусилля. І сьогодні ми наголошуємо, да, що ми е, організовуємо такий консорціум, як називається Drug Policy U A, да, який спрямований е, Вчиняти громадський контроль, співпрацювати з урядом, щоб стратегія була прийнята саме в такому вигляді, яка має європейську орієнтацію для України і буде корисна всьому суспільству України. Я б хотів попросити Назарія зачитати основні принципи, які нас об'єднують і які ми хочемо бачити в новій стратегії.
Так, отже, цих принципів їх п'ять. І першим є те, що не може бути ніяких підтасовок, коли планується ухвалення одночасно і тексту стратегії, і операційного плану з її реалізації. На обговорення наразі винесено обидва документи одночасно, але насправді спочатку потрібно схвалити стратегію, після чого розробити план її реалізації. Друге, текст стратегії має містити чіткі індикатори виконання стратегії, за якими можливо буде, в принципі, в майбутньому оцінити успішність її виконання. Але ці індикатори так само можуть бути вироблені виключно щодо фінальної редакції тексту, яка зараз лише обговорюється. Третє. Не може бути ухвалена нова стратегія без аналізу і стану реалізації попередньої. Інакше правонаступність та тяглість державної політики щодо наркотиків, а це майже дослівна цитата з проекту, буде стосуватись лише виключно традиції вибіркового виконання стратегії та ігнорування тих принципів, які, наприклад, не подобаються ем ве ес. Четверте. Державна стратегія наркополітики зобов'язана відповідати кваліфікаційним критеріям вступу України до Європейського Союзу, має підкреслювати відданість зміцненню інституцій та правових норм, які забезпечують демократію, підтримують верховенство права, гендерні особливості, захищають права людини та захищають гідність вразливих груп населення, уможливлюють доступ науковців до наукових досліджень з наркотичними речовинами тощо. П'яте. Документ не може не враховувати реалії воєнного стану в умовах повномасштабної війни з Росією. Українська стратегія не може собі в принципі дозволити резонувати з антинаркотичною доктриною Російської Федерації, яка є не більше, ніж інструментом впливу на міжнародній арені. Дякую.
Дякую, Назарій. Ми закликаємо інші громадські організації та експертне середовище доєднуватися до наших принципів і слідкувати за тим, як далі буде розгортатися оце от мігрування всередині державних органів стратегії. Ми будемо за цим дуже пильно стежити. І українське суспільство, воно вже дуже давно усвідомило, що весь радянський спадок, весь спадок, який заснований на наших зв'язках з Росією, йому місце на звалищі. І це так само стосується сфери наркополітики. Стратегія має бути Не каральна, не насильницька, як це у наших північних сусідів давно заведено. Вона має бути гуманною та людиноцентричною, і тільки тоді вона буде ефективною, тільки так це працює. І час Міністерству охорони здоров'я, час уряду також це усвідомити і підтвердити це ухваленням інноваційної європейської стратегії, дослухавшись до громадського середовища України. Дякую.
Дякую.